Добрий день.
Добрий день.
Я вас всіх рада бачити. У вас все добре?
Так.
Так, Оксана Вікторовна, добре.
Так. Дітки, я вас сьогодні запрошую до бібліотеки. Ви сьогодні будете слухачами. Отож, сідайте зручненько, і ми будемо слухати оповідання, яке називається «Сині листочки». Слухаємо, слухаємо уважно. Дітки, ви щось бачите?
Ні.
Так, чекаємо, чекаємо.
Так.
А зараз?
Так. Бачимо.
Так, добре. Сині листочки. У Каті було два зелених олівці, а в Оленки жодного. От і просить Оленка Катю. Дай мені зелений олівець. А Катя й каже, спитаю у мами. Приходять на другий день обидві дівчинки в школу. Запитує Оленка. Дозволила мама? А Катя зітхнула і каже, та мама дозволила, а от брата я не спитала. Тоді спитай ще брата, говорить Оленка. Приходить Катя наступного дня. Ну що, дозволив брат? Запитує Оленка. Та брат дозволив, але я боюся, зламаєш ти олівця. Я обережненько, обіцяє Оленка. Гляди, говорить Катя, не підстругуй, не натискуй дуже, в рот не бери та не малюй багато. Мені, каже Оленка, тільки листочки на деревах намалювати треба і травичку зелену. Це багато, говорить Катя, а сама брови хмурить і лице невдоволене зробила.
Подивилась на неї.
Вона,
Так.
вас тільки що не було чутно.
Не було чутно?
Так.
Так. Це багато, говорить Катя, а сама брови хмурить і лице невдоволене зробила. Чути мене?
Так.
Так, добре. А картинки видно?
Так.
Так, добре. Подивилася на неї Оленка і відійшла. Не взяла олівця. Катя, бачите, у фартушку, а Оленка, мабуть, сидить. Здивувалася Катя, побігла за нею. Та чого ж ти? Бери. Не треба, відповідає Оленка. На уроці вчитель запитує. Чого у тебе, Оленко, листя на деревах синє, олівця зеленого немає. А чом ти у своєї подружки не взяла? Мовчить Оленка. А Катя почервоніла, як рак, і каже: Я їй давала, а вона не бере. Подивився учитель на обох та й каже: Треба так давати, щоб можна було взяти. Ось ми з вами прослухали оповідання. Як називається? Хто слухав уважно? Як оповідання називається? Так, Надюша, як?
Сині листочки.
Так, молодець, сині листочки. Так, ви уважно слухали і скажіть, будь ласка, як звали дівчат?
Меня зовут не вспоминать.
Так, я нагадаю, Оленка і
Катя.
Так, так. А як звали дівчинку, у котрої було два зелених олівця? Як?
Катя.
Катя, так. А де відбувалася подія? Де дівчата зустрілись?
А когда шли в школу, мы несли только было школу.
Школі. Так, Надюша, так. Молодці. А як ти гадаєш, який це був урок? Якщо було потрібно олівці?
Малювання. Малювання.
Малювання, малювання. Так. А як ви вважаєте, що мав на увазі вчитель, коли він сказав, треба так давати, щоб можна було взяти? Що мав на увазі вчитель? Пригадайте, як Катя поділилася з Оленкою олівцями?
Вона сказала, що не бери в рот і недовго не малюй.
Так, вона не дуже хотіла давати олівець. Кілька днів не давала олівець, все щось вигадувала, так?
Так.
І як звали дівчинку, яка не захотіла взяти олівець?
Катя.
У Каті було два зелених олівця, а дівчинку, подружку її, яка потім не захотіла брати олівець.
Так.
Оленка. Так?
Оленка.
А як би ви зробили на місці Каті?
Отдала карандаш. Без всяких вопросиков.
Так, так, молодці, молодці. А як правильно вважаєте? А як ви думаєте, а чому Катруся почервоніла?
Потому что ей было стыдно говорити то, що вона сделала.
Так, соромно. Так, так. А як ви вважаєте, а наступного разу вона поділиться олівцем?
Так.
Так, ми теж вважаємо, що вона поділиться. Отож, дітки, коли підете в школу, у вас буде багато друзів, так? І, як завжди, друзі діляться між собою.
Так.
Так?
Так.
Це оповідання нас вчить, щоб ми були добріше один до одного, були не жадібні, так?
Так.
Так. А розкажіть, а хочете ви до школи йти?
Я не очень.
Чому?
Онлайном привыкла.
А, ти к онлайну? Так. <laughs> Нічого страшного. Все буде добре.
Ну, страшно, давай, нічого страшного.
Нічого страшного. <laughs> Ти потім нам розкажеш.
Да.
Підеш до школи, в тебе буде багато друзів. Я сподіваюся, ти будеш нас згадувати, що ми в тебе були. Так, Надюш? Так.
Так.
Дітки, давайте ще з вами пригадаємо.
Да, ну, котлетка.
Дітки, давайте зараз пригадаємо, з чого в нас почалось заняття. Куди я вас запросила? Куди я вас запросила? У магазин чи у біблі?
Теко.
Так. А що таке бібліотека?
Це там, в котором много книжек.
Так, молодці, там дуже багато книжок. І одну з них ми сьогодні з вами прочитали. Це було оповідання, яке називається, допоможіть, яке називається оповідання ми читали. Червоні листочки?
Чем
Ні?
синие листки.
<laughs> Так, сині листочки. Так, ви уважно слухали.
Смотрите, ви чуєте, вона там піпікує косятки.
Молодці.
Чуєте?
Чуємо. Так, добре, дітки, нам пора вже прощатися. Час швидко біжить. Ми були раді, що ви були з нами. Дякуємо, що приєднались. Я бажаю всім гарного, спокійного дня. На все добре, до побачення.
До побачення, до побачення, до побачення.